Знов про The Last of Us, відхід четвертої плойки в небуття та релізу українського геймдеву. Про це і про все інше прямо зараз в ігрових ньюсах для вас. Ігрові нюци, так, нам з вами вже за 30. Мені навіть вдонатили тонометр. І почнемо з гарних новин. Hogwarts Legacy працюватиме на Steam Deck, тобто ви зможете грати і вивчати заклинання, сподіваюсь, там буде фліпендо, портативно. Але й погана новина також є. На жаль, не буде доступного кросплатформінгового збереження, тобто не вийде вам почати на ПК, а коли світло зникне, продовжити під пледиком в ліжечку зі Steam Deck. Принаймні поки що не вийде. Тому одвічне питання ПК чи консолі буде вас мучити ще довго. Але підкину ще гарних новин. Вийшов синематик трейлер до гри, що хизується совами, баштами і забороненими закляттями. Що ж, чекаємо на гру. Вийде вона, нагадаю, 10 лютого на нові платформи на ПК, а також 4 квітня на попереднє покоління консолей. На Switch зустрічайте всередині літа, тобто 25 липня. А зараз я перевірю ваш рівень IQ. Перед вами список ігор, яку з них ви не купите. Правильна відповідь – всі. Кожна з цих ігор має відношення до Росії, і гроші з її покупки підуть в Міністерство смерті Російської Федерації. Atomic Heart, за яку, скоріш за все, ви подумали першою, очевидно, ким робилася. Однак Space Marine 2, хоч і є по всесвіту не пов'язаним з Росією, хіба що імператором Шредінгера, однак саме ця частина розробляється Saber Interactive. Це ніби як американська студія, у якої дуже тісні стосунки з Росією. Ця ж студія мала займатися покращенням Відьмака 3, яке вже вийшло, але у лютому Реди зупинили з ними співпрацю через повномасштабне вторгнення і допилювали Вічера вже окремо самі. Сама гра по Вархаммеру фактично розробляється в Росії, хоча це дуже старанно приховують. Активна команда працює саме в Пітері. Була б зовсім інша справа, якби засновники компанії мігрували в Штати і розірвали стосунки з рідною Росією, як це буває дуже часто. Однак сайбери мають не одну дочерку в Східній Європі і, на жаль, навіть в Україні. Гра Rogue Trader по Вархаммеру є доробком студії Owlcat. Вони маскують це, однак ця студія отримає фінансування від інвесторів GEM Capital, підказочка кіпрської компанії. А самі GEM тринькають гроші Газпрому і ВТБ банку, які, нагадаю, зараз перебувають під санкціями. Несповідимі шляхи відмивання бабла. А з приводу копірки Байошоку, то принаймні ми з вами можемо діяти, аби цей шлак не продавався в Україні. Як мінімум можна подати скарги в Steam, вказавши, що ця гра не може бути доступною у нас, тому що порушує закон України, демонстрація нацистських та комуністських символів і комуняцької пропаганди також. Якщо ви дійсно ще не знали, то Atomic Heart – це просто ода радянщині, яка націлена на те, аби вестерни закохалися в епоху мороженого і докторської по 5 копійок. Насправді ж в совку найдешевше було людське життя. Складніше буде достукатися до світу, особливо до Microsoft, адже Xbox збирається додавати цей продукт до Game Pass. Активно пуште керівництво майків, іноземні ЗМІ і пояснюйте на пальцях, але вічливо, чому ця гра не вартує їхньої уваги.
Можете нагадувати, що відсоток з продажу цього продукту підуть на мілітарне забезпечення Росії. Ще можна просити підтримки у Михайла Федорова. Можливо, він зможе посприяти діалогу на високому рівні з великими студіями, тими ж Microsoft чи Sony. Головне не мовчати і говорити це в правильному ключі. Наша задача не розтиражувати цю гру, а саме показати, чому вона жахлива з точки зору бізнесу. Вказати на репутаційні ризики також зайвим не буде. Унікальний український продукт, який за рівнем маркетингу втер носа будь-якому діснеївському мультфільму, бо поки наш мульт вийшов, ми встигли напродати мерча на ще три таких, а супермаркет в стилі цього мульта встиг відкритись, попрацювати і ще й закритися. Так, я зараз говорю про Мавку. Мавка лісова пісня вийде в прокат 2 березня цього року. Так, сама не вірю, що кажу це, але все ж таки правда. Ну, я чекала на цю красу раніше, коли, як то кажуть, і Мавка була ще зеленіша. Ну і красивіша, чесно кажучи, також. Але студія обрала інший стиль мальовки, який ми зацінимо вже досить скоро. Сподіваюся, інших переїздів в календарі не буде, і проєкт таки станеться повноцінно. А наша задача дружно її підтримати, аби в майбутньому мати ще більше власних анімованих казок. GameSensor витратив трошки часу і створив цікаву статистику українського геймінгу за 2022 рік. Наприклад, ви можете подивитися, які ігри були найпродаванішими в нашому ком'юніті у 2022 році. Поправочка – українські ігри. Бачимо в переліку класику – Сталкер, Метро, Шерлок. Є ще перелік ігор, на які ми дуже чекаємо. Думаю, він нікого не здивує. Однак я ще раз закликаю ставити українську мову на платформі Steam. Наразі частка української мови там складає лише 0,43. До лютого, між іншим, минулого року було взагалі 0,3. Однак треба більше. Найбільше всього коментарів ви накатали українською мовою до Call of Duty Modern Warfare 2 та до третього Відьмака, також до Євротрек симулятора. Можете зацінити повний перелік на сайті, залишу вам його внизу. Ну а ви після того, як подивитесь на ці дані, біжіть створювати нову статистику, аби було про що з вами говорити через рік. Farlanders – гра, про яку ми говорили раніше, та сама крута стратегія по тераформуванню Марса вже вийшла. Гра має повну українську локалізацію, ностальгічний ретровигляд, модерновий ігролад та унікальне проходження. Кожна ваша спроба буде інакшою з самого початку. Можете вже бігти в Steam і інсталити її і починати будувати поселення подалі від нашої триклятої планети. Якщо слідкували за проєктом і вам хочеться ще більше цікавої інформації, на GameDev.do є крута стаття з Андрієм Бучковським, розробником гри. Для початківців в інді-розробці також це буде дуже цікаво. Залишаю вам посилання внизу. Гравці, що люблять The Last of Us, вже зацінили першу серію серіалу. Кажуть, все дуже пристойно і чекають наступних. Я вас необачно надурила, сказала вам трошки неправду і натрендюнькала минулого разу, бо мене саму надурили, адже, на жаль, до Амазону серіал не дійшов. У ЗМІ була інформація стосовно цього, але, як виявилося, то тільки у Франції. Не питайте, як я сама буду дивитись цей серіал, я вам не скажу, але певно, думаю, доведеться діставати трошки піастрів. Ну а якщо вам до стобіса цікаво, які ще ігрові екранізації варто чекати, можете забігти на канал Балачкарство, де ведучий Костянтин розкаже і покаже вам анонси кіно і серіалів, що вийдуть по мотивам відеоігор Наступні 2-3 роки. Четверта Sony вже потрошку збирає свої манатки в небуття. 3 роки з початку життя нового покоління консолей, і от Sony потрошку вже згортає анонси проєктів, які будуть доступні на попередню приставку. І хоча ще вигідно продовжувати порт на четверту PlayStation, адже багато користувачів ще не оновилися. Однак компанія розуміє, що варто стимулювати гравців до того, аби вони купували нову консоль. Тим паче дефіцит вже пройшов, і замовити PlayStation 5 вже немає проблеми, тільки цінник. Із 23 проєктів, які є анонсованими на 23 рік, лише 8 вийде не тільки на актуальне покоління, але й на попереднє. Тому, якщо маєте бажання грати в AAA новинки, варто попіклуватися про те, як на свою поличку вмістити це чудо білосніжне, що відчутно більше своєї старшої сестри. А якщо ваше серденько ще не відпускає четверту PlayStation, слідкуйте за анонсами інді-ігор. Більшість з них точно мають вийти на неї, і вам буде у що нового погратися. Returnal виходить на ПК і вже досить скоро. В 10-х числах лютого гравці поділяться на два типи. Одні 10-го підуть годувати гіпогрифа, а інші 15-го досліджувати космос. Ба більше, навіть на ПК ви зможете оцінити цю приємну вібрацію технології DualSense. Гра вже заявила про необхідні її комплектуючі, аби ви грали з комфортом. Можете подивитися і порадіти або засмутитися. Ще підбірочка українських анонсів, які вас зацікавлять. Math Stars – це не просто гра, а гра, що навчає. Ваша задача – давати правильні відповіді на математичні приклади, що внизу екрана, і таким чином долати ворогів. За правильну відповідь ви зможете нанести їм шкоду, а за неправильну получите самі. Мета цієї гри не тільки дати школярам тренажер з математики, але й показати деяким батькам, що ігри – це не всесвітнє зло. Розробник наводить вдале порівняння, називаючи відеоігри атомною енергетикою. Вони можуть і нашкодити, а можуть і дати світло. Вузька брама – візуальний роман від першої особи. Історія розкаже нам про мандрівку головного героя у дивному, незнайомому йому місті. Аніме-герої, підлітки і цікавий урбаністичний світ в постапокаліпсис. Однак це не виживач, а щемлива історія з акцентом на релігії та моралі. Spark Hunt – класичний beat 'em ups, однак в сучасному сетінгу. Гра виглядає досить кльово. За задумом події гри відбуваються в паралельному світі, в лімбі, і від нудьги душі починають трошки веселитися. Точніше, чим довше душі знаходяться в цьому світі, тим сильніше втрачають людську подобу. Ви граєте за Маркуса, і вам треба бути вдалим мисливцем за головами і доставити замовлену ціль вашому босу. Бажаєте чогось релаксового? Може, головоломки? Underwater Puzzle. Вам треба буде проторувати шлях для вашого героя, а він пролягає через затоплене місце, яке спіткало Армагеддон. Ви навіть маєте тут сюжетку, а не просто п'ятнашки. Однак, щоб дістатися до сюжету, рухайте затоплені машини і місцеву фауну. Ringlorn Saga – рольова гра у відкритому фентезі світі. У вас є задача знайти свого батька і розвіяти магічний бар'єр. Гра виглядає як японська класика ПК-геймінгу. Вона недовга, скоріше коротка, але дуже приємна. Досліджуйте світ, шукайте нові предмети, аби одягнути принца Герхарда Хороброго і спорядити його гідною зброєю. У грі також є різні приховані івенти і квести, ну і також миле восьмибітне оформлення і гарна музика. Гра ніби як вже готова до релізу і має скоро вийти у світ, тож біжіть додавати її у список бажаного, аби точно не пропустити це. Не забувайте підтримувати улюблених розробників, а за підтримку особисто мене я традиційно дякую вам бо ви подивилися це відео. Ну а також, звісно, спонсорам і патронам, бо вони йому посприяли. Бедрік Вест, Андрій Алед, Ярослав, Дмитро Терпіль, Ігор Ігначенко, Данило Майстер, Данило Писанець, Дмитро Ранчук, Аєтін, Лиси Павло, Нил Фрідом, Нос Джуніор, Павло Шадов, Шу, Запенів, В'ячеслав Дубина, Велентмер, Євген Новосільський, Звероїд, Крапка, Вадим Король, Володимир Кільдій, Ігор Лисицин, Павло Фурлет, Роман Шелеменцев, Фрея Інверс, Юра Крот, Алекс Довиченко, Алекс Юров, Амір Анатолій Коновалюк, Антікрайзис, Артем Лисенко, Денис Монець, Денис Макришин, Дмитро Кирик, Дмитро Р, Юджин Беньковський, Євген Скачков, Ігор Серба, Іван Янковий, Іван Заплатинський, Джо Джім, GNC CHDS, Мідбол, Міша Пуш, Містер Байт, Михайло Бровченко, Микола Мотря, Найтінгейл, Олег Олександр Килік, Олександр Соколовський, Олексій Васькевич, Роман Довгань, Сергій Наточій, Сергій Новіков, Тетяна Гринько, Срідоу, Супермалков, Влад Шеляк, Вервулф Сандер, Юрій Демон 4, Юрій Томашевський. Не забувайте мити руки з милом, пити теплий чай, славити Ісусика і одягати шапку. Нехай ракети і тривоги не роблять вам в житті негоди. Гарного вам дня, щасливого вечора та теплої ночі. Побачимось!